Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 2977 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 184 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 8, 29, 19, 7, 5. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7909 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 24, 27, 2, 10, 3, 32, 53, 5, 73, 4, 66, 21, 42, 64, 63, 1, 39, 20, 72, 6. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6762 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
1, 5, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 5, 7. Бережіть себе, все буде Україна!